Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. І ще один куточок я вам покажу. От тут будуть переважно майже, майже, майже всі новинки, але щось буде із тих, що в мене вже росли. І почнемо з Michel Bras. Я її пересадила сюди минулоріч. Чому? Тому що там вона була досить близько до Crown Princess Маргарета, і все ж таки Маргарета, вона набагато потужніша, і вона її дещо, ну, як мені видавалося, притісняла, <laughs> утісняла, і Michel Bras не на повну свою потужність мені видавала <clears throat> квіти. Вона нарощувала гарно, але потім не могла так гарно квітнути, як я того очікувала. Ну і тут я дуже часто ходжу, а вона отак пахне, в неї такий шлейф, і її мені було чути досить далеко, той шлейф, і я її пересадила от дуже вдале місце. Дійсно, я постійно ходжу, що б я не робила, десь якісь там щось тачкою вожу, щось переробляю, висаджую. Я тут постійно ходжу, і я постійно чую її шлейф, цієї красуні. Тому це було вдале рішення і вдале місце. І трішки покажу ближче кольори. Це є ранок. Не завжди я зранку знімаю, але сьогодні малюю дуже сильно грозу, десь на обід і далі. Тому я думаю, все, поки я маю що, я познімаю. Тому в мене дещо буде ще не дополото з цих кущиків, бо тут треба залазити аж всередину. Я ще не встигла дополоти всі, але кажу, думаю, все ж таки треба познімати, бо <clears throat> потім після грози може таке і бути, що не дуже лишиться мені що потрусить. Кольори, ось ви бачите, мінливі. Спочатку він більш насичений, такий насичено, насичено глибокий кораловий. Потім він стає ніжно-рожевуватий. Зранку, до речі, немає такого, от зараз я стою, немає такого шлейфу від неї. Але ось в обід буде, ввечері буде точно. Ось показує свої тичинки, відкривається, росте в суцвіттях. Ну, суцвіття такі досить щедрі, але от щоб розкривалося одночасно, то так нема, щоб, наприклад, 10 квіток одночасно розкрилися. Ось така. Ну і от перший рік я її тільки пересадила, тобто вона перший рік на новому місці, але вже ось бачите, кущ гарний, гарний, потужний. Palais Royal, перша квітка, ну, не буде це показником, бо це лише дійсно перша квітка. От, і то воно вже тримається скільки, але ось в росі. Пані Олени Горобченко є такі світлини, дуже багато в росі вона встигає, вона, напевно, дуже рання пташка. <clears throat> От в мене на відео, хоча б на якомусь, буде теж трішечки з росою.
Ось така красуня. Красуня, ну так, я впевнена, що вона покаже себе. І от зранку я прийшла, ага, тут в мене пересорт, не знаю що, прийшла і побачила, що розкрився Therese Bugnet. Це, точно не згадаю, ну це ругоза, наскільки я пригадую, зі старовинних, але точно так не скажу. Напевно, треба буде подивитися в трояндарії, там вона в мене описана. Отак, пройдуся з вами і бур'янці зразу поскубаю. <laughs> Так, як то вам показати? Ніжно-рожевий колір. Ніжно-рожевий колір, велике листя. І вона мені, я щось переживала, що вона взагалі не вийшла з зими, але ні, вона майже біля самої основи відростила пагони і ось це вже заквітла. І буде ще квітнути, бо тут, ну, суцвіття, тут кілька пупляхів. І хочу вам показати тут навіть пупляхи такі цікаві, видовжені. Ну, не завжди так цікаво дивитись на пупляхи, але покажу все ж таки. Ось така красуня цікава. І листя таке в неї велике, ну таке, то цікава, цікава вона. John Cabot, ну вона квітне, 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 квітне. Ось дивіться, це ж перший рік лише. Ось скільки в неї було, вже відквітла, і вона далі мені квітне. І от одне суцвіття – це вже ціла гра кольорів. Насиченіші, світліші, повністю розкривається. Ну, пахощі є досить-досить легкі. Тому та, цей кущ з великим потенціалом, наскільки я бачу, по-маленькому, <clears throat> як він гарно вже мене, і він помітний, він яскравий, він такий яскравий, яскравий, яскравий колір, ну, з ягідної <laughs> такої палітри, ягідно-рожевий. Відповідно, він помітний звіддаля, а як він буде великий, ого, думаю, це буде дійсно. І ось дивіться, бачите, тут ще квітне, а тут же он як нарощує, бачите, проснулася брунька і вже нарощує. Ну, міцний, міцний сорт. Ще один John Davis, теж я його хотіла, о, тут треба забрати бур'ян. John Davis. Він зараз весь при землі, низесенький, але теж це ж я його тільки посадила. Я бачила, в якійсь групі виставила світлини дорослого куща. Ну, це неможливо було просто пройти повз і не замилуватися ним. Тому я відразу описала його, попросила світлини. І от знайшла і замовила. Дуже гарний, теж дуже гарний. І недалеко він від John Cabot. Так, трошки інша форма квітки. Ця відразу розкривається. Ну, інша форма пелюсток, інша форма квітки, але теж ніжно-рожевий колір. Ніжніший набагато, світліший набагато, ніж John Cabot при відцвітанні. Ну, це такі дві будуть. І вона, так, вона теж має, вона така потужна. Хто слідкує в Фейсбуці чи в Інстаграмі за пані Любов Клюба, от в неї дорослий той John Davis. Подивіться, яке то кущисько, товстіяне просто покрита, ніжна, така рожева, величезна, величезна, величезна хмарина квітів. Дуже цікавий, дуже цікавий, дуже великий в нього потенціал. Я вже бачу по кущику першого року, ось який він маленький, а вже теж його помітно, помітно і помітно.
Так, тут буду зараз згадувати. Розір Евек, наскільки я пригадую, бо я, ну, ніби пам'ятаю, пам'ятаю, а йду потім знімати, не все пам'ятаю. Розір Евек, старовинна, квітне повторно, але повторне може бути не таке щедре. Досить, поки що така досить тоненькі пагони, бачите, лежать на землі більшість, особливо після грози. Ну то, вони дійсно всі лежали на землі, коли розцвітали, але ось квітнув і вже нарощує мені молоденькі. Ось покажу, молоденькі пагінці, гарно, вони дуже швидко наросли. Ну, такий сорт, значить, так, з гарною енергією приросту. Квітка буває цікавіша. Зараз колір, от прямо на сонці, саме ранку він не такий насичений, він буває цікавіший. Рози Директ відквітла. Це красуня Куб де Хебе, Куб де Б, не знаю, як по-французьки вимовити правильно, вибачте. Куб де Хебе теж зі старовинних, описана в трояндарії, там є багато інформації, я, на жаль, не можу пам'ятати все. Перше квітування. Буде вона, ну, гарніша буде, все ж таки квітка буде тугіша, хоча от колір її, так, колір її ніжно-рожевий, але щодо квітки, ну, теж вона показала свою круглість, свою форму, але коли вона буде вже більш зміцниться, то звісно, що вона буде цікавіша. Листя таке зовсім матове, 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 типово переважно матове для старовину якраз. І от маленький кущик, але вже, ну, от скільки квітів. Не одну, не дві, я їх не обриваю, я даю гарно квітнути. Ось такий сорт. А ну чи запашна? Не понюхала, бачите, чомусь перед відео. Та пахне, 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 насичений пахощі старовинної троянди. Куб ДГБ. Ще буде, буде, звісно. І поруч якийсь павучок там, та. Дівочі грьози, дівичі грьози, я не знаю, я переклала дівочі мрії і описала так. І тут он кущисько, яке треба вирвати тої трави. Дівочі мрії я описала, не знаю, як би ви сказали, ну, переклала <laughs> ніби як. Хоча не можна, по правилах перекладати назву не можна. От як вона називається, так і треба її писати, транслітерувати. От, дуже гарний, ніжний от колір. Я зараз спеціально сіла, щоб був тінь. Була тінь від мене на колір, бо тому що цей колір дуже ніжний. Він такий коралово-рожево-червонуватий. Ну, дуже-дуже-дуже ніжний. Його тяжко передати на камері, ввечері його гарніше камера ловить. Зранку ні, бо на неї світить сонце, і ось оце вже висвітлений. Висвітлений вона насправді не така. Ну, хоча вона вже розцвіла і, відповідно, кілька там днів вже тримається, то вона посвітліла сама по собі. Але насправді під вечір колір цікавіший, ніж от ви зараз бачите. Теж кущик потужний, але то не прополола я тут чомусь, бачите. Не думала я, що я зранку піду знімати, а потім побачила прогноз, мені ні, треба йти знімати. От. І Як на молоденький, це його тільки восени посадила, вона вже мені наростила он 3, 4, 5, 6, 7 суцвіть. Та де більше 10 суцвіть, всі з квітами, і вже навіть бокові йдуть, просинаються. Ну, і наскільки я пам'ятаю, це витка троянда. Витка, наскільки пам'ятаю, але можу помилитися, все не тримаю. Республіка Монмартр, Републік Монмартр, теж дуже гарно, дивіться, яка краса. Яка гарна форма квітки. Це перші квіти. Перші. Оця, мабуть, перша, або, може, оця перша була ще. Так, або та, або ця. Теж посаджена восени. Видно, зразу було. От навесні, коли я їх розкрила, я пройшлася, і коли вже почали вони нарощувати листочки, я зразу бачила, які потужні сорти. От дійсно, листя було таке щільне, шкірясте, густо нарощували, і пагінці. Ну, видно по сортах, що вони такі ого-го. Ось отакий Републік Монмартр. Ось така краса. Не пам'ятаю, чи описувала. Може ні, бо може не знайшла світлин. Тому якраз опишу. От в мене вже поповниться енциклопедія. Не в мене, а в нас. Чому я в мене? В мене? Ну, в мене, бо я її створюю, мається на увазі, все наповнюю, але ви мені допомагаєте коментувати. Це чудово. Відгуки про сорти – це дуже-дуже важливо, що ми ними ділимося. Ось така листя, подивіться на те листя. Наскільки воно глянцеве таке, шкірясте, щільне, ну чудесне, здорове, прездорове. Я не знаю, як буде далі, але дуже я задоволена. І як воно гарно гармоніює з кольором квітки, просто прекрасно. Під вечір, звісно, вона насиченіша буде така, чорнуватість. Ну, як такий відтінок темно, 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 темно з'явиться червоний. Буде цікаво. Це ще поки що не знаємо. Це є Princess Міюкі. Ні, чекайте, я постійно забуваю. <laughs> Princess Meiko. Ото я. Princess Meiko. Так, вона в мене була в японських, тому я надто довго на ній не буду зупинятися. От, але просто покажу, що кущик підростає, квітне, бо тоді я показувала, як вона лише розкривалася, я пуплях зловила цікавий. А ось зараз вона вже навіть відцвітає. Вже отой пуплях, що я показувала, вже він відцвітає. Тут вже, бачите, коли вона відцвітає, вона стає світліше, ніжніше рожевою. А тут така насиченіша рожева. Так, і ще я хотіла б показати точно. Я для порівняння спеціально посадила два сорти, бо в мене була лаваглют, але мене часто питають, чим відрізняється від кордули і торнадо. Оце торнадо, ну по бірці. Торнадо, і я посадила тут поруч торнадо і кордулу. Кордула пересорт, я вже бачу, то гот ковко, бо в мене вона є, мені дуже легко було визначити. А це ніби як торнадо, але, ну, так, ніби як, бо тому що якщо це пересорт, і в мене вже не один пересорт, то і пані, тому я не можу сказати, чи це торнадо, чи це лаваглют, чи що це таке. Хто зна? Хто зна.
Аої, красуня, теж я знімала в японському відео, чи то відео про японські троянди. Не буду теж надто довго зупинятись. Вона в мене, напевно, можливо, дійсно мені треба, я буду виділяти окремо японські троянди, знімати про них. Ну, це щось. Я просто <laughs> дуже вражена, дуже вражена цим сортом, так просто кольором, щедрістю, те, що він молодий, як він квітне, скільки він вже наростив. Ну, ось, дуже, дуже, дуже гарний. Дуже-дуже гарний, дуже щедрий. І поруч Сола теж ті самі слова, ті самі враження. <clears throat> Звісно, що тут відтінок інший буде, є, але те, що вона теж потужна, вона відразу квітне суцвіттями в перший свій рік, то так. Лікухоталу, ось прошу, ось вона мене потішила якраз на вчорашній вечір, вона мене потішила суцвіттям, бо спочатку були квіти. Квіти важкі, бачите, пагони такі, що трішки тонші не витримують. Але ось цей, дивіться, скільки тут квітне, 4, і там ще п'ятий пуп'янок прекрасно тримається, не похиляється. Ну, трішечки похилився пагінець, але загалом тримається прекрасно. Колір ніжний, ніжно-жовто-цитриновий. Форма квітки ось така гарненька, кругленька, всередині пелюстки. Отут ніби поділені чітко на там четвертинки. А тут ні, тут якось хаотично розміщені. І колір навіть от в тій квітці, що раніше почала квітнути, в неї там навіть абрикосові відтінки помітні, присутні. Цікавий, цікавий сорт, ніжно-жовтий, не такий надто кидається в очі, ні. Гарний, гарний таке відкриття. Відкриття, так, хочу що ще показати. Ну, бачите, тут інший жовтий відтінок. І теж щедрий, квітне, ось, ось. О, дивіться, я думала, вона вже розпадеться. Ні, тримається, тримається. Оця квітка була, мабуть, що вона була перша, а вона ще тримається. Тому тримається довго. Довго тримається, так. Лікухоталу. Плум, плам, плум, плам. Кущ потужний. Найбільший, найбільший він серед тих японських, що я нові посадила. Він найбільше, я посадила їх разом, всі оці, що я перераховую, вам показую японочки. Вони всі разом приїхали від одного продавця і вони разом посаджені. Але то, я бачу по якби формі куща, по потужності куща, він най-най-найпотужніший, так, найбільший. І суцвіть, от скільки на ньому суцвіть, всі розкрилися, розкриваються далі. От в неї така специфіка квітки, бачите, вона округла починає, і вона отак округло і буде. Ось оце в прекрасному стані квітки, вони тільки починають квітнути, вони ще зовсім не підпсуті, але там ще є пуп'янки, он, Будуть ще квітнути в тому суцвіті. Отут уже, бачите, відцвітає, отут відцвітає центральна. От вони так і лишаються. О, оце, ось, бачите, все, вона вже починає відцвітати. Відповідно, з'являється коричневатість, вже можна забирати. Хоча по нижній частині і не скажеш. От нижня частина, дивіться, далі гарна, гарна, пригарна. А от оці ззаді ось розкриваються ззаді неї. Ну і цікаве те, що в неї пуп'янки такі насичені, а потім стають ніжно-ніжно-ніжно такі рожеві, з різними рожевими відтінками. Ну от, і кущ чітко, чітко тримається гарно, не розвалюється. От такий сорт. Такий сорт. Плюм, плам, плам. Дивіться, яка краса, ніжність, ніжність. Хто любить рожеве і рожевувату таку зефірку, прошу, придивляйтеся. Листя щільне, теж без ознак захворювання, прекрасно себе показує. І ще поруч красуня Корал Желе, Корал Желе. Перша вже, ну, вона ще, якщо подивитись всередину, прекрасна, бачите, вона, ну, дуже щільно набиті пелюстки, гарно викладені. Зовнішні так, втратила декоративність. І трішечки, можливо, так, затяжко їй, вона похилилася, тому треба піднімати. А ось ця чітко дивиться догори, нічого не треба нікуди піднімати. Прекрасна, ось така форма в неї цікава, такий колір. Колір, я думаю, що передався. Так. Передався гарно. Ой, яка я рада, що я пішла знімати зараз, бо тому що роса на квіточках файна, бо всі мої відео без роси, а ці відео, от сьогоднішнє відео буде з росою. Ще й про новинки. Так, кущ не такий надто густий, як, наприклад, плам поруч, але є квітне, і он там ще он буде квітнути. Ось така красуня Корал Желе. Так, бачите, такі пелюстки цікаві, гострі-гострі, всі гострі, і всередину така закручена, закручена, там ще всередині пелюсток і пелюсток. Ну, подивимося, як, чи вона буде розкриватись більше, чи ні. Отака. Джим, українська селекція, Нікітський ботанічний сад. Пересадила його сюди. <clears throat> Тут все ж таки більше буде йому і місця, і, ну так, зручніше йому тут буде. Може, я тут навіть і прокладу капельний полив, тут якраз гарно буде пасувати. Побачимо, плани є, буде видно, лиш би то встигався все. Джим, ця красуня, вона така рожевувата. Видно, вона починає рожевуватою, а потім з'являються такі зеленкуваті якісь відтінки. Бачите, вона світліша і помітно світліша. До речі, форма ось всередині, як ніби дійсно, в Корал Желе так само. От загнуті ще до середини пелюстки, і там видно, що там ще є пелюстки, але вони так і лишаються. Ось, бачите, туга, квітка дуже-дуже туга. Вона теж має мінливий колір, вона може бути насиченіша рожева, а може бути така світліша, ніжніша рожева. По-різному. По-різному вона буває. Кущ – це така напіввитка шраб, вона має бути височенька. От, може, нарешті вона тут і буде височенька. Вона хворітиме. Зараз непогано листя показує себе, але взагалі вона хвороблива. Ну, от така рожевувато-біло-зеленкувата.
І так, якщо посадити поруч Корал Желе, то Корал Желе, звісно, яскравіше помітно від цієї красуні. Буде квітнути от суцвіттями, ще буде і буде і буде. Red Eye посадила ради цікавості, але вона ще лише починає, ще не вона. І оце в мене зірка і відкриття. І я вам не покажу зараз конкретно, мається на увазі в цю погоду, в сонячну, чому саме вона, я просто коли до неї підійшла, були дощі, а вона вже на той час була розкрита, починала квітнути. Квітло раз, два, три, десь чотири квітки в кожному суцвіті. Ось оця найтемніша, оце вона якраз, та, що квітла. <clears throat> Її вже треба забрати. Я вже її заберу, але хотіла вам показати. Я коли підійшла після дощів, погода була ще похмура, і це було вечір, я просто не могла відійти від неї, бо мене так притягує її колір. Колір був такий багато, червоно, винно, малиново, буряково. Ну, тобто він червоний. Основний колір рахується червоний, темно-червоний. Але тут є відтінки якісь малиново-бурякові, винні. Ну це що? Це реально щось просто неймовірне. Я її знімаю. Але камера, до речі, що робить камера? Ну, в мене ж не є професійна якась камера на телефоні. Вона, коли, наприклад, от темнувато вже, так, досить призахідне сонце, і я хочу передати насичений темнющий колір. Камера сама висвітлює, без спалаху, я маю на увазі не спалах, а от десь там щось вбудовано, вона бере і висвітлює мені той колір. Тому я не можу його передати, не знаю, як його відтінити, але цей колір, ну це щось. Я роблю світлини, я роблю відео, побачу, можливо, якось мені вдасться хоча б частково вам передати, але словами я передаю, <clears throat> пробую вам передати, переказати це. Це є витка Highgrove. Не знаю, як щодо захворювань, як вона себе поведе, але я просто дуже радію, що вона в мене є. От просто неймовірний сорт. Я собі уявляю, коли він буде великий, його вже помітно, я вже до нього ходжу постійно. Коли він буде великий, яка вона буде красуня. Так. І вона буде такий акцент яскравий, прияскравий. Обов'язково до неї хотітиметься підходити. А ну, якщо я стану і затіню собою, ось. Ось оце десь плюс-мінус отаке, але воно ще темніше. Ну, не знаю, я могла би тут довго біля неї стояти, вона ще молоденька, уявіть, я тільки восени посадила, а вже який кущ, і я вже скільки про неї хочу розказати, що буде через наступний рік. <laughs> Наприклад, як вона виросте більше, то в мене буде ціле відео тільки оде цій красуні. Ну, не знаю, перевіримо, як вона покаже, як вона там зимує і так далі. Але от не підпечена, дощ, і бачите, я хотіла ще показати, але я знімала відео відразу після дощів, що він її не попсував. Зараз уже, ну це вже вона відцвітає, вона вже більше тижня, звісно, що вона вже втрачає декоративність, але відразу після затяжних дощів квітка, можливо, дещо там зовні треба було придивлятись, але загалом квітка була просто прекрасна. І я от люблю дуже Гайнц Вінклера, бо вона теж притягує погляд, але я так вже називаю оцю красуню Монмартр, який Монмартр? Хайгроу.
конкуренткою по притягуванню мого погляду з цієї палітри. Ну просто, не знаю. От буду вдячна, хто має цей сорт, особливо дорослий, як ви про нього відгукуєтеся, які ваші враження. Я дуже вражена листям, таке щільне. Ну, краса, краса, краса. І поруч Jacky's Favorite. Jacky's Favorite, вона тільки лише починає, але вона теж має потенціал гарний, вона буде нарощувати суцвіття. Вона дещо віддалено перегукується з Michel Bras, але чому по формі квітки дещо схожі? Треба перевірити, чи часом не один той самий вивідник. Michel Bras – це у нас Мейлан, мабуть, так? Ну, щось французьке, мені здається. Перевіримо, цікаво. І дещо листя, ну, будова суцвіть, от теж вона така буде щедра по квітуванню, в суцвіттях. Квітка не просто, а напівмахрова, відкривається, показує серединку і міняє колір. Тобто тут буде присутня палітра рожевих, ніжно-рожевих, пастельно-рожевих, різних відтінків рожевого кольору. О, попритіняю трішки, щоб видно було це так справжній колір її, коли я стола притінила. І ще одна красуня на завершення Колібрі Фарб Фестивал. Це теж витка. Це з пістрявих. Я не всі люблю пістряві, і я багато роздала пістрявих, але лише собі New Imagine, дуже гарна, вона мені насичено пахне. І ця красуня. Ніжно-рожевий колір дуже гарно поєднується з цим біло-кремовим. Гарна форма квітки, подивіться, цікава, теж набита гарно пелюстками. Не пам'ятаю, чи пахне. Не знаю, чи зараз вдасться поїхати, щоб камера кудись не втекла. Ось, коли розкривається, більше рожевого, бачите, більше насичено рожевого. А коли вже розкрилася, з'являється більше оцього ніжного, біленького, молочного кольору. Кущ гарно має приріст. Дивіться, потужний кущ, потужний кущ. Листя щільне, листя здорове, прекрасне, глянцеве, дуже гарно виблискує, дуже нарощує гарно суцвіття. Молодий, лише восени посаджений. Лише восени посаджений, а вже ось мені скільки видав суцвіть. І теж вона, можливо, і я її посадила близько до Хайгроу, загубиться, але думаю, що ні, тому що вона має свою специфіку, оцю пістрявість. Оцю, так, пістрява. Я думаю, що наше слово це пістрява. Ні, строката. Не знаю, треба переконсультуватись, до речі, я маю пару філологинь-редакторок, я проконсультуюсь з них, пістрявий чи строкатий, яке більше наше слово, українське. Ось, я думаю, що вона теж буде таким акцентом. Ну, задоволена, я задоволена так. Не всі сорти показують перший рік, а тут просто, просто, просто в мене такий куточок, де я дуже-дуже в захваті від сортів. Прекрасні, виходить, що саджанці приїхали прекрасної якості і дуже-дуже гарно себе показують.
Така прогулянка ранкова, коротенька. І я надіюся, що змістовна, інформативна, що ви собі щось почерпнете і ще й зі мною поділитеся враженнями, особливо про сорти, які так для вас чи то новинкою теж стали, чи, можливо, у вас були, і ви дуже від них теж маєте позитивні враження. Дякую вам. Всім до наступних відео і па-па!